Гощанський, Демидівський, Здолбунівський, Корецький, Млинівський, Острозький, Рокитнівський і Сарненський, там змін не передбачається. Там все буде відбуватися згідно перспективного плану. Це близько 26 громад, 45, вони рухаються по плану без змін. Інші райони, де я би не сказав, що це проблемні, просто там, де виникли зауваження і виникли прохання внести зміни, це такі як Дубровицький, Радивилівський, Дубенський, Зарічненський, можливо, Володимирецький, ну, звичайно, місто Рівне, Рівненський район, можуть виникнути ще питання, тому що до міста Рівне ми все-таки очікуємо, що, можливо, хтось об'єднається з містом Рівне, або навпаки, місто Рівне об'єднається з якоюсь громадою Рівненського району. Ми це також очікуємо, у нас ще є трошки часу. Після того, як ці всі зміни будуть подані нам на робочу групу обласної адміністрації, ми їх врахуємо і подамо на Київ. Тому я вважаю, що ми взагалі область дев'ята, яка прийняла перспективний план по Україні. Це добре. І я бачу позитивну динаміку. Є деякі об'єднані громади в Гощанському районі, зокрема, які вже йдуть попереду, які вже провели сесії сільських рад. І ми зараз будемо аналізувати їхні рішення по об'єднанню, по спроможності.